Дикі рози розцвіли, там вірні друзі по-геройськи життя за волю віддали. Там вірні друзі по-геройськи життя за волю віддали. Їх було трьох у тій криївці, мали гранати папашки.
Це некрасиво.
Вони не знали, що друг зрадить катам червоної Москви.
Ні, це некрасиво.
Вони не знали, що друг зрадить катам червоної Москви. Кати криївку обступили і всім кричали руки вверх. А вірні друзі обнялися, ми не здамося, краще смерть. А вірні друзі обнялися, ми не здамося, краще смерть. Всі три друзя поцілувались, ніхто пощади не просив. Почали рватися гармати, і скоро стріл затрохкотів.
Я не був на війні і такого не співаю.
Почали рватися гармати, і скоро стріл затрохкотів.
Понімаєш? Ну, хлопці зараз вже послужили по 15 років, деякі, то.
Ой ти, зраднику, ти проклятий, чогось криївку показав.
Ну, вони на границі тут аж вас. Ну, цими закордонниками.
Тепер ти лізь у цю криївку, вірних друзів повитягай.
Та там більше всього тільки ото ізучаєш пісні, все таке. І ото воно співає.